Який сьогодні бочок? Маю сьогодні такого невеликого молодого кабанейро і подивимось, який же у нас сьогодні буде бочок. М'ясний чи не м'ясний? Відділяємо від філейної частини, гарнесенько зачищаємо його, відділяємо цицючки, вони нам не потрібні, вирівнюємо, щоб був гарний з усіх сторін. І нарізаємо на ось такі шматочки розміром з два ребра. І дивимось, який же у нас сьогодні бочок. Ось такі виходять гарнесенькі смужечки. І я вже бачу, чим сьогодні буду вечеряти. Тільки уявіть, порізати гарнесенько з цибулькою, свіжим хлібчиком на пательню. Ммм, оце смакота. Ціна такого бочку двісті сорок гривень за кілограм. Ось таку красу можна прийти сьогодні і придбати. Гарного дня вам! Приходьте за бочком. Магазин "Селюк", місто Луцьк, вулиця Генерала Шухевича, чотири. Гарного дня!